Ну от я вам скажу так, що я, друзі, зараз занепокоєний тим, що буде біда в магазинах, про яку ми щойно говорили в нашому ефірі. А все йде до того, що готуйтеся добряче розкошелитися. Наприклад, ціни в магазинах зростуть, особливо це стосується олії.
Угу.
Пляшка зараз е, коштує в районі шістдесяти гривень, а може й вирости до ста. І це, друзі, не за літр, а за вісімсот, а то і сімсот п'ятдесят мілілітрів, бо пляшечки ж не літрові зараз.
Ага.
От такі от стрибки цін очікують нас в магазинах.
Нічого собі. Ну, чесно кажучи, то є прекрасна нагода для того, щоб все робити на пару, так буде здоровіше. Водичку підлив, і воно там... Я жартую, насправді.
Це ти розкажи, це, це ти розкажи, да.
Слухайте, насправді ж цікаво, що стало причиною такого стрибку вартості олії і чи варто чекати нових цінових сюрпризів? Давайте дивитися далі в сюжеті.
Соняшникова олія б'є цінові рекорди. Лише за рік її вартість зросла більше, ніж на третину. Якщо торік пляшку масла можна було купити за шістдесят одну гривню, то зараз це вже від сімдесяти до вісімдесяти двох гривень.
Роблю, як би сказати, закупи, щоб літрів десять було, п'ять. То взагалі зараз в Україні відбувається відчутне здорожчання продуктів взагалі, то олія цьому також піднялася.
Ну, гривнів так чотири-п'ять доходить. Ви знаєте, це дуже заметно не по самому товару, а по самому кошельку. Як я приходжу з одною сумою, я вже не можу купити через тиждень те, що купляла минулого тижня.
Якщо ми брали п'ять літрів приблизно два місяці тому по сімдесят чотири гривні свіжа соняшникова, то зараз ми вчора телефонували, сказали, що залишилось дві бутилки олії, і вона вже буде по сто гривень за літр.
І це ще не кінець. Ціни й далі повзтимуть вгору. Вже з п'ятнадцятого жовтня соняшникова олія подорожчає на сорок відсотків. Про це повідомив народний депутат з парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Солідарні з ним і його колеги.
сорок відсотків не готовий коментувати, але те, що здорожчання частково відбудеться, це факт. Собівартість виробництва в Україні тягне за собою додаткові фактори витрат, пов'язані з війною, це логістичні витрати, додаткове обтяження, це фактор виробництва, здорожчаний він через ціни на електроенергію, на, відповідно, фактор інфляції продовольчої, який в Україні сягає більше двадцяти двох відсотків. Всі ці речі в сукупності відіграють значну роль у формуванні ціни на олію.
Посприяли здорожчанню соняшникової олії і погодні чинники, кажуть експерти.
Через посуху у південних регіонах України кількість зібраного соняшнику суттєво зменшилась. Понад триста тисяч гектарів посівів втрачено. Ще на мільйоні гектарів врожайність впала більше ніж на тридцять відсотків.
Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Там в залі я бачив соняшники, ну такі як п'ять копійок знаходяться. То деякі навіть фермери не йшли на додаткові витрати, щоб на збирання, а прямо задискували посів, бо затрати на збирання не перекривали ту виручку, яку можна отримати.
Більш-менш ситуація у центральних та західних регіонах. Цьогоріч там засіяли понад чотириста п'ятдесят тисяч гектарів і вже зібрали близько півтори тисячі тонн соняшнику.
Візуально різниці проти минулого року практично немає. Це олійне насіння, воно, як правило, невеликих розмірів. Ну, бачимо, виповнене, то і олія буде. Ну, тобто олії тут не, не нижче база.
Втім, фермери зазначають, через глобальне потепління тенденція до зменшення врожаю соняшнику зберігатиметься.
Парниковий ефект, що більше викидів, і це приводить до того, що е, більше посух стає і, відповідно, складніше вирощувати.
Щороку Україна виробляє понад п'ять мільйонів соняшникової олії. Споживають українці близько п'ятисот тисяч продукту. Все інше йде на експорт. Тому вартість соняшникової олії в Україні залежить і від світових цін, кажуть економісти.
Пішла вниз олія соняшникова в ціні на світовому ринку. Ну, тому, якщо на світовому ринку вона пішла вниз, то де вона піде вверх в Україні на двадцять відсотків. Слухайте. Якщо ви зараз поставите сто гривень літр олії, люди її просто не будуть купляти психологічно. Тим більше є купа замінників олії на сьогоднішній момент.
Дефіцит соняшникової олії в Україні експерти не прогнозують. Хоча й зазначають, обсяги виробництва дійсно знизяться. Однак товару навіть за цих умов вистачить на всіх українців. Цьогорічний врожай зернових та олійних культур за попередніми підрахунками аграріїв складе близько сімдесяти шести мільйонів тонн. Це на півтора мільйона менше, ніж торік. З них близько двадцяти мільйонів соняшнику. І цього для забезпечення України більш ніж вдосталь.